Добрий день, друзі! Сьогодні в студії Бамбарбія Т В я Олена Водолазька, я керівник туристичної агенції Travel Rai, мережі агенцій гарячих путівок. І сьогодні я пропоную вам, здавалося б, готель дуже банальний, Domina Coral Bay. Це великий комплекс, який полюбляють наші туристи і взагалі чим він, чим він приваблює. В цьому комплексі завжди все стабільно. Тут немає ніяких сюрпризів. Всі туристи, які повертаються вже багато років, вони повертаються зі стандартними гарними відгуками. Тому, якщо ви ще не були в Доміні, тут така цінова політика, політика може бути різна. Пропоную вам подивитися цей комплекс. Сьогодні ми подивимось два готелі, вони різні за концепцією, і, можливо, ви оберете саме ці готелі. Відео. Значить, Domina Coral Bay – це великий комплекс готельний італійським менеджментом, який складається з восьми готелей. Він займає дуже велику територію, і окрім готелей, вони тут ще здають віли, апартаменти, які не як туристи ви можете просто здати. Отут ми бачимо, що біля пляжа, пляжа три основних, і готелі, які розташовані там далі від, від пляжу, це найдешевший готель «Оазіс». Значить, комплекс складається з сіми готелів, як ми бачимо, да? Все достатньо чисто, світло. От дуже складається таке приємне враження, хоча я не, особисто я не дуже полюбляю отакі е, дуже громадні, такі великі території, але це теж має певний такий шарм, певний смак. І взагалі дуже багато туристів, навіть пенсіонери, їдуть в Оазіс, хоча з точки зору якоїсь логіки, ну, її тут немає. От територія велика і більша частина туристів, які їдуть з дальніх готелів, вони можуть використовувати тафтафи, оці маленькі, маленькі машинки, яка, які довезуть вас до вашого місця призначення. От дивіться, які краєвиди. Готель в бухті, в готеля є піщаний захід. І е, зараз я вам пропоную подивитися спочатку на готель е, Domina Elisir. Це е, готель, який складається з одного комплексу, ні, з одного корпусу, з одного корпусу, який поєднаний з е, спа, спа-центром. Взагалі цей готель для спокійного такого врівноваженого відпочинку. Подивіться, які номери.
Номери стандарти. Це номери стандарти з, з балконом. І м, оця така атмосфера спокою, релаксу, наявність оцього підземного переходу з, до спа-центру, е, його полюбляють отакі е, ті люди, кому не потрібні зайві розваги, які хочуть е, релаксу і спокою, а також можна туди сходити в таласо, і в них є ці без, безкоштовні м, е, серії, ну, там входить мінімальний набір послуг, але це також має місто. І також цей готель «Елізір» полюбляють ще дайвери, тому що там знаходиться поруч дайв-центр. Тобто готель для спокійного відпочинку. Тут ви точно, тут релакс і, і все. Е, значить, далі, да, в готелі є для різних категорій туристів, готель приймає всіх, універсальний комплекс, але враховуючи потреби різних туристів, ці, от, вони розбиті на, не на номери, а на готелі. Отже, для шоперів тут, наприклад, там сто магазинів, галерея зі ста магазинів. Тобто шоперам там буде точно не скучно. Далі тут є казино. Стандартне харчування, все включено. Також є там декілька а-ля карт ресторанів та сім барів. До речі, на харчування взагалі ніхто ніколи не жалівся. Тому тут просто все, все дуже добре. От ми йдемо на один з пляжів, який розташований в районі Аквамаріна. На пляжі є базова інфраструктура, ресторанчик, в якому можете поїсти, от Water Activity, тобто дайвінг ви можете теж, також взяти на, на, на прокат. Бар є невеличкий і дуже комфортний піщаний захід також є. Основною ізюмінкою, яку полюбляють туристи, які сюди їдуть, це, зараз подивимось, це в нас на понтоні є басейни такі з сіткою. Зараз подивимось. От подивіться, які, які взагалі кольори, прекрасне, прекрасне море. До речі, тут також прекрасний дайвінг. І також, так як тут в нас пляж в бухті, то в будь-яку пору року, взимку зараз, коли, наприклад, в Набкі там буде просто здувати всіх, то тут завжди люди купаються.
Риф тут також присутній, як вже сказала. Ось оця ізюмінка готелю. Це в нас е, такі басейни, ну, мабуть, це не басейни, але умовно це басейни з сіткою. Е, Чому це така ізюмінка? Тому що є багато людей, і ми також з цим стикаємось, коли люди просто бояться е, плавати, бояться, бо там під ногами бездна, так би мовити, да, і вони безодня, і вони не відчувають, не відчувають себе в безпеці. От для туристів, у яких діти, кому хочеться поплавати, саме в морі, а не в басейні, для тих, хто боїться, от ці басейни – це просто дуже велика знахідка. Прямо в морі. Ви можете просто тут лягти. Воно, звісно, трохи буде трохи під, під, під шатувати, ну, бачите, туристи лежать. До речі, оця туристка, яка в нас там посередині, ми ж завжди питаємо туристів зворотні відгуки, от яка тут плаває, вони відпочивають в Оазисі, і незважаючи на те, що Оазис – це найдальший готель, і до, до, добиратися якось не також не дуже зручно, то всі, всі всім довольні і кажуть, задоволені, і кажуть, що тафтафи їздять як часи, кожні п'ять хвилин, тому це взагалі, це взагалі не, не проблема. Далі ми йдемо в бік Аквамарину. Найбільш демократичні ціни в нас в Оазисі і в Аквамарині. Чому саме е, звертаю увагу на готель «Аквамарин»? Тому що він з одного боку демократичний за ціною, з іншого боку, е, це тут дитяча концепція і взагалі в них є номери бічфронт. Е, теплий басейн, корпуси невеличкі, вони просто витягнуті, ну тому що ландшафти тут не може, не може бути таких високих. Е, номери дуже якось так приємно враз, влаз, вразили. Все в них тут достатньо добре, як для такої цінової категорії, то, в принципі, все, все добре. Тобто Аквамарин – це така середня, середня цінова категорія. Оазис найдешевший, він найдальше знаходиться від моря. Аквамарин трохи, трохи дорожче, але от саме готель Аквамарин, Coral Bay Аквамарин, він відповідає таким всім вимогам, які там висувають туристи для відпочинку. Оце ми бачимо номер Бічфронт. Для дітей тут є дитяча концепція, і міні-клуб, і дитяча анімація, і розваги. Вони можуть бути на російською або італійською, тому що італійський менеджмент і контингент туристів дуже багато тут італійців відпочиває.
Анімація не, не дуже активна, її достатньо. І за рахунок того, що територія готелю велика і туристи якось всі розбрідаються, то тут ніяк, ніколи не може бути натовпів. Тобто ви просто не помітите цього. Цього, це не буде доставляти вам ніякого, ніякого клопоту. Ну, от сонечко світить, да, а ви не дуже відчуваєте, що прям якісь там не, негаразди. От, отже, в нас карта, да, і в, на карті ми бачимо найдаль, найдальші корпуси — це в нас Оазіс. Біля, біля пляжу там в нас буде Елізір, ще є Гарем, Султан готелі. Але вони в таких середніх категоріях, і сьогодні я взяла саме ці два готелі, тому що це різна концепція, і е, враховуючи те, що готель приймає всіх туристів, але якщо у вас є, наприклад, побажання усамітнитися і просто відпочити, походити в спа, то ви можете обирати Елізір, а якщо ви з дітьми і вам хочеться трохи розваг, то, звичайно, ви можете обрати Аквамарин, купити там номер Бічфронт, наприклад, да, і насолоджуватися е, краєвидами, краєвидами моря. Значить, по, по харчуванню вже сказала, тут у нас все, все включено. На харчуванню ніколи не, не скаржаться. Басейни з підігрівом є. І тут на карті ми все, в принципі, в принципі, тут все видно і зрозуміло, що як розташоване і що, як їхати. Тому звертайте, будь ласка, увагу, коли туристи обирають е, готелі Domina Coral Bay Oasis, наприклад, да, то якщо ви з дитячими візочками або пенсіонери, е, або люди з якимось там ограниченими можливостями, то враховуйте те, що вам доведеться їхати на Тафтафі, тому що готель до, до пляжу, тому що готель, готельний комплекс великий. І навіть попри те, що вони дуже активно їздять територію, то е, це може скласти певні там незручності. Але якщо ви е, свідомо обираєте такий відпочинок, то, звичайно, всі туристи, які звідси приїжджають, то вони задоволені. І, звичайно, ви можете обрати будь-який готель з більш дорогої категорії, е, ближче, ближче до моря. Отже, по цінам. Що по цінам? Ми можемо сюди потрапити декілька, з декількох е, аеропортів. По-перше, По-перше, Сучави. Сучава – це в нас найближчий аеропорт до е, України, румунський кордон.
Якщо ми беремо один дорослий і одна дитина чотирнадцять років, там, це в нас буде градація до, до чотирнадцять дев'яносто дев'ять вони там потрапляють, то, наприклад, на е, мінімальна категорія номера е, в Аквамарині з видом на басейн буде коштувати сім ночей в готелі, е, харчування все включено, е, номер вид, вид на м, басейн, буде коштувати п'ятдесят дві шістсот на двох. Повний пакет, авіа, трансфер, проживання та страхування. Якщо це буде номер Beachfront, тобто той, який був у нас в відео, він буде коштувати п'ятдесят дев'ять тисяч на двох повний пакет. Це в нас в лютому. Якщо це буде в березні, наприклад, то Aquamarine Pool, тобто номери, які виходять на басейн, будуть коштувати сорок вісім тисяч гривень дев'ятсот. Ціна приємна. десять, на десяте нуль третє, наприклад, Beachfront, вони будуть коштувати п'ятдесят п'ять шістсот. Тобто, в принципі, оця ціна п'ятдесят, плюс-мінус п'ятдесят тисяч, вона буде залишатися. Якщо, наприклад, ми говоримо про готель «Елізір», який спокійний для туристів, для спокійного відпочинку, то в березні він буде коштувати з вилітом з Сучави шістдесят три тисячі, в принципі, вартість не не дуже різниця. шістдесят три тисячі п'ятсот на пакет на двох, один плюс один – чотирнадцять, але ми розуміємо, що якщо, наприклад, чотирнадцять років дитині потрібні якісь розваги чи не потрібні, комфортно йому буде жити в такому спокійному готелі, якщо ні. Тобто тут все залежить від вашої дитини. На лю-, в лютому, наприклад, цей готель «Елізір», Domina Coral Bay «Elisir» на один плюс один чотирнадцять буде коштувати на двадцять п'яте нуль друге шістдесят вісім сімсот сорок. Звичайно, ну так виходить, бачите, прораховано, мабуть, вартість це з Кишиньова всі готелі дешевші. Значить, з Кишиньова на четверте нуль друге це в нас мінімальна ціна на лютий, на сім'ю один плюс один чотирнадцять буде коштувати сорок п'ять тисяч гривень. Це найменша ціна, яка є от в лютому. В березні ціна буде п'ятдесят тисяч гривень, але в будь-якому випадку це все одно дешевше, ніж... І Елізір, наприклад, з Кишиньову буде коштувати в лютому шістдесят дві тисячі, а в березні шістдесят п'ять. Тобто ціна Елізіра, вона середня між оціми Оазісом, Аквамарином та готелям вищої категорії в комплексі Доміна. Також є з Катовіце, але ну, тут ціна плюс-мінус така ж, і, в принципі, можна прорахувати з будь-якого міста європейського. Зазвичай туристи їздять ще з Катовіце, з Варшави, з, готель, з, з Радома або, наприклад, з, з Будапешту. Тому якщо у вас є якісь там побажання, або ви знаходитесь в якомусь іншому місці, то, звичайно, ви можете написати запит, і ми вам прорахуємо, прорахуємо виліт в цей готель з будь-якого, з будь-якого міста. Отже, да, який ми можемо зробити висновок? Domina Coral Bay ми можемо комплекс рекомендувати для універсальних туристів, можемо рекомендувати. Завдяки стабільному італійському менеджменту всі відгуки туристів, які звідти приїжджають, говорять про одне. Стандартне обслуговування витримується, персонал навчений, їжа нормальна, добра, чисто прибирається, ніяких таких катастрофічних відгуків навіть в оазисі немає. Тому, враховуючи там свій бюджет, свої побажання, можливості, ви можете бронювати комплекс Domina Coral Bay, будь-який готель з цього комплексу. Сьогодні ми вам показали два готелі. І спокійно їхати відпочивати в Єгипет, перезагрузитися. На вулиці в нас все ще зима, ще січень місяць, і зими ще буде в лютому, ще буде холодно. Тому, якщо потрібно погрітися, трохи відпочити від... В нас сьогодні вночі була повітряна тривога знов, і, звичайно, люди, які втомлюються від цього, можуть вивести своїх діток або самі трохи відпочити та набратися сил та сонця для того, щоб пережити цю зиму. Отже, готель рекомендуємо. Будь-які співробітники нашої мережі агенції гарячих путівок, менеджери та керівники зможуть вам якісно підібрати готель в Єгипті з врахуванням будь-яких ваших побажань. Будь то спокійний релаксовий відпочинок, якщо ви з дітками, можливо, вам потрібен більш активний відпочинок. Тому звертайтеся, або якщо в нас дуже багато туристів вже тут було, і по запросах готель, готель дуже популярний готельний комплекс, раптом ви вже тут були, пишіть, будь ласка, свої коментарі, і нам цікава ваша думка, і не тільки своїх туристів ми слухаємо. Тому всім гарного дня, до побачення.
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.